Добрий день. Починаємо урок. Про всяк випадок я все ж таки зробила вашу табличку. Ну, цікаво, я розумію, ваші підсумки, які є. Непогано, до речі, зробили взагалі роботу. Є трохи дивних ситуацій, коли не взялись за останню задачу, і тому небагато балів отримали. Але дуже складно було отримати повний бал, тому що повний бал все ж таки за останню задачу, коли ви намагалися максимально ввести до, в загальному вигляді. Але більшість з вас здавалась відразу, як тільки ви бачили квадратне рівняння, ви все відразу кидали числа і розв'язували вже в числах. Ну, так, це високі бали, але це не максимальні бали. Плюс до цього дехто з вас забуває прописувати, що за формули ви використовуєте. І потім, якщо ви використовуєте закон Ома для повного кола, чому ви пишете, що це сила струму? Це ж не просто сила струму. Сила струму у мене багато формул для неї. А це саме закон Ома для повного кола. Ну, как би давайте ми називати будемо так, як воно називається безпосередньо. Але про свої враження я вам казала вже за кадром, тому не повторюю. Додаю домашній класний, мабуть, загалом у мене п'ятдесят шість вийшло.
Все правильно.
Ага, добре, дякую, тому рухаємось далі. Далі ми продовжуємо розв'язувати задачі, але сьогодні у нас в класі буде небагато задач, тому що далі ви будете розв'язувати вже самостійну роботу, і там теж буде небагато задач, але вони компенсують кількість, якість. Добре. Тому сьогодні вісімнадцяте вересня, класна робота. вісімнадцяте вересня, класна робота, і спробуємо розв'язати задачу. вісімнадцяте вересня, класна робота, і у нас буде ось така задача, і я зрозуміла, а ні, я її рисунок скинула, все, окей, тоді будемо працювати. А, нас запитують, чому дорівнює різниця потенціалів між точками А і Б, якщо Е Р С нам далі, вони трохи відрізняються, опори зовнішні нам теж дали, а внутрішніми нам дозволили нехтувати. Ну, це дуже класно, і рисунок я забираю, а всі інші дані зараз запишу на наступному слайді. Сподіваюсь, що мені буде легко побачити це все. Зараз у нас є електрорушійні сили. Так, Е Р С перша два вольта.
Друга, соответственно, дорівнює два і шість вольтів. Далі опір зовнішній перший десять Ом. І опір зовнішній другий п'ять Ом. Мабуть, все побачила. І що там ще? А, ну, опором внутрішнім ми можемо нехтувати. А що нам потрібно? А, напруга між точками А і Б. Добре. Напруга між точками А і Б. Ось так ми зробили. І так, по-перше, я дивлюсь ось на цей рисунок і зрозуміла, що мені потрібно на ньому е, показати, ну, якимось кольором яскравим для того, щоб е, можна побачити було, е, показати на ньому напрямок сили струму і напрям, напрямок обходу вибрати. Це я роблю буквально не задумываясь, не замысливаясь, просто от мені здається, що я хочу ось сюди направити струм, маю право, і хочу обход зробити, ну, нехай він буде ось таким. Наприклад, ось таким. Все. Тобто я вибрала те, що потрібно для того, щоб записувати значення. Але, дивіться, <clears throat> в мене зараз, якщо я дивлюсь, і ви, мабуть, теж дивитесь цю схему, то можна побачити, що у нас є тільки одна е, замкнена частина цього кола. У нас нема е, ось тут замкненої частини. Тут є різниця потенціалів на цих двох точках, але коло всього, всього одно і контур всього один. Тобто, пам'ятаєте, коли у нас загальне таке велике коло є, і там багато-багато контурів, то ми можемо розуміти, що у нас там на одному участку якийсь один струм, на іншому участку якийсь інший струм і таке інше. Але зараз у нас всього-навсього одно коло. І це дуже спрощує розв'язок задачі, якщо ви це розумієте. Тому що якщо у нас тільки одна, один цей контур, і це відразу замкнене коло всього одно, то у нас сила струму не може бути різною в цьому контурі. Він всього один і одно коло виходить. Тому перше, з чого я
Перше, з чого я
хочу, щоб ми почали розв'язувати, зараз запитаєш, це то, що у нас сила струму буде однакова через резистори R один і R два. Питай, що ти хотіла?
Так она же должна разделяться. Почему однаково?
Як вона може розділятися? А закон збереження заряду? Він сюди не може текти, у нього тут нема замкнутого кола. Він дійшов до вузла і пішов.
Він дійшов до
Він не може вниз потекти. Он, вот он пошел, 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 пришел до узла и пошел дальше сюда. Он не может пойти, пойти сюда, ему некуда. Он тут не замыкается. Вот як би у нас тут було замкнено, це інше, так, тогда бы он разделялся. А, а куда он разделяться будет? Воно только одно коло є, от це.
І це ще один варіант цікавий. Одна сила струма однакова тоді. Однакова. Тому що у нас, повторюю, контур всього один, і ми не можемо, у нас нема іншого контуру. Тобто я не можу зробити контур, наприклад, наприклад, такий наружний якийсь, або вот этот вообще нижній контур. В мене нема таких контурів. Він є всього один. І це дуже класно, тому що я після цього можу е, записувати, тобто мені не потрібно е, ще писати для вузла силу струму. У мене буде всього одне рівняння, а потім я з ним буду працювати, ну і закон Ома запишемо. Тоді у нас буде сила струма умножить на R один плюс сила струму умножить на R два. Ну, я винесу за дужки, якщо не заперечуєте. А ось з Е Д собі отут підказуйте, я не розумію, що мені потрібно робити тут. Тобто силу струму я вибрала таку, щоб співпадала з, з обходом, а от що у нас з Е Д S?
Получается, минус E D S один плюс E D S два.
Так, якщо не заперечуєте, я в обратном порядку напишу, щоб мінус не тащити окремо. Це буде Е Д С два, воно буде позитивно, а Е Д С один буде негативно. Добре. Ну, все. Звідси, як я розумію, ми швидко зможемо знайти силу струму. Тут взагалі питання должно до цього бути. Давайте я зекономлю поки що місце. Я не знаю, скільки я буду вписувати, все я впишу або ні. Не хочеться окремий слайд ще новий робити. Це буде у нас Е Д С друге мінус Е Д С перша і поділити на R один плюс R два. Але це мені не допомагає, тому що мені потрібна напруга. Але в даному випадку, якщо я беру напругу, то я можу, наприклад, подивитися на ось цей нижній участок. Ну, він ближче до А Б, в принципі, неважливо ці точки. І я можу знайти падіння напруги саме на цьому участку. І ми такі формули вже неодноразово з вами використовували. Тобто, якщо я беру падіння напруги на участки А Б, то це буде Е Р С, але в даному випадку я беру тільки один цей відрізок. Саме на ньому. Ну, можна було на іншому, але давайте на цьому, він ближче розташований. І так, це буде Е Р С друге мінус сила струму, яка там протікає, але на цьому елементі, на цьому відрізку у нас тільки R два. Мабуть, так. І якщо я зараз ось цю силу струму поставлю ось сюди, то я отримую таку запис. Якщо я ниже напишу, вміщу, ну, якщо що, я потім підніму. Давайте спробую сюди писати. Так, А Б дорівнює Д С два мінус Д С два вычесть Д С один R один плюс R два. Ну, далі я можу привести до общого знаменника, зрозуміло. Це буде R один плюс R два.
Марина Александровна, а там же ж еще надо.
Ви, здається, забули R два.
О, вибачте, дякую.
Да, вибачте.
Дякую. Так, і далі я приводжу до общого знаменника. Тут багато всього. Значить, у нас буде R S два умножить на R один а, плюс R S два умножить на R два. Далі мінус ось то R два, яке я загубила, R S два на R два. Ну, хоч щось добре. І плюс, тому що у нас вичість мінус, плюс R S один на R два. Мабуть, так. Мені здається, що у нас тут є дуже класні штуки. Ми їх прибрали. І у нас буде підсумкова формула. А мабуть, ми все знаємо. А, так а ми розв'язали задачу вже. Вау, круто. Напруга на участки А Б, це у нас буде, ну, ми нічого не можемо спростити, там воно так класно зроблено, що нічого не спростиш, але можемо обчислювати. Ну, ось тут можна не перевіряти одиниці, але коли ви будете домашню роботу виконувати, там будьте уважні, тому що якщо у вас якась формула, ну, наприклад, з К К Д, там зазвичай буває багато всього, там і механіка намішана, і електрика намішана, і там погано, якщо ви берете і підставляєте чи, е, фо- числа сразу з одиницями. Ні, там потрібно перевіряти. Але зараз тут дивіться, що буде. Тут у нас вольт ом, вольт ом. Тобто одно і те же. Вольт умножить на ом. А здесь просто оми. Оми сократились, вольти залишились. Ну, тобто з одиницями тут все просто, тому я можу відразу підставляти числа з одиницями і не запарюватися до цього. Це буде два і шість вольт умножить на десять омів, плюс два вольта умножить на п'ять омів. А там будет десять плюс п'ять. Ну, щось на кшталт такого. А главное, щоб ви оми писали не дуже близько до числа. І коли обчислюєте, а там, мабуть, сила значення буде. Я не знаю, кто посчитает.
два запятая четыре.
Но там точно, там без приблизно.
Да?
Да, точно, точно, точно.
Угу, добре. два і чотири вольта. Добре, ну таким чином ми розв'язали задачу. Тобто, бачите, я не можу сказати, що в цій задачі ми використали безпосередньо е, правила Кірхгофа. Ми використали елемент. Який елемент ми використали? Ми врахували обход, обхід, напрямок обхіда для того, щоб зрозуміти, як ми повинні обчислювати електрорушійні сили в цьому рівнянні, як у нас буде з, зі струмами. Але все інше, воно не дуже схоже на розв'язок безпосередньо, як ми робимо зазвичай складні задачі на е, правила Кірхгофа. Тобто ось такий варіант теж можливий. Подивились, дописали, сподіваюся, що все зробили, і я можу це прибирати зараз, тому що я хочу все ж таки максимально багато часу вам дати на дальнішу працю. Зараз розповім, що будемо робити. Зараз я виключу, вимкну і будемо працювати.